Сьогодні під апеляційним судом у Кропивницькому замовників і виконавців справи полковника Червинського пожиттєво заграти. Іван Бойко коментує: навіть Сталін повертав з концтаборів офіцерів, коли йшла війна. Наш яйцесяйний святіший за папу і правовірніший за Сталіна. Нещодавно Романа Червінського було переведено з Києва до Кропивницького. Чому тому, що київські судді фактично відмовились продовжувати цей долбаний цирк, який триває вже рік. Потримання абсолютно невинної людини за ґратами, просто тому що ця людина є особистим ворогом Володимира Зеленського і Андрія Єрмака. І ви знаєте, йому шиють абсолютно маразматичну справу про нібито наведення ракет на е, е, аеродром Канатове і проведення несанкціонованої, нібито операції по переманюванню російського літака з російським льотчиком. Це повний бред. Жоден з постраждалих, до речі, які проходять по цій справі, не написав жодної заяви до Червінського. Досі так не викликаний в суд ні колишнім головком Валерій Залужний, ні керівник Гурмо Буданов, ні керівник СБУ Баканов, ніхто. Тобто ті люди, які які реально давали звичайну санкцію цю операцію. Тільки ви допомагаєте рухнути цей весь механізм. Ви Ми з такою цілою системою. Вона по всій <класово> країні це показова. Ми почали з Києва. Ми, ми добралися сюди, і ви бачите, як вона ця система шатається. Вона, вона не може втримати. Коли грамотно з ними говорити, вони самі. Ви самі просто бачите, як вони порушують мої права. <кінця> yea вони просто порушуйте, закривають очі, соромляться. Здійсняється, бачите, вони вже готові переносить зацілення, все, то лиш би, лиш би або за день закінчити, або ну вже не порушують, тому що ви є. Як у вас не було, то можливо би хаос ще більший. Тому я сподіваюся, що ми. Якщо ми вже. Ну коли воно рухне, мені здається, коли перше проломиться, то вони посипляться всі. Вони не що тікати так. Вони. І це, до, і це дійде не тільки до сада, це дійде Дойде. до офіцера президента, дійде до кожного, до міліціонера, до прокурора, до СБУшника. Вони всі зрозуміють, що влада в Україні згідно Конституції і згідно любих норм міжнародних, всі говорять, що влада тягне нам, людям, а не тим, хто сьогодні при владі, як вони себе вважають, що вони туди на ці кресла посади і думають, що вони можуть робити все, що завгодно. Як завгодно? Генерала Муженка не допустили до генштабу оборони України. Генерала кривоноса, бувшого заступника секретаря РНБО, який захистив аеропорт Жуляни. Відсторонили від оборони України. Генерала Марченка, який не дав окупувати Миколаїв і звільнив Миколаївську і частину Херсонської області, відсторонили. Романа Дудіна, який захистив Харків від окупації, зараз судять. Романа Червінського, розвідника, при якому пройшло безліч таємних спецоперацій, зараз судять. Проти генерала Павловського відкрите кримінальне слідство іде судовий процес. Заступника залужного майора Чистякова в день народження підірвали гранатою. Залужного під керівництвом якого звільнено Київську, Чернігівську, Сумську, Харківську, Миколаївську, частину Херсонської, частину Запорізької області. Який затопив третину Чорноморського флоту Росії, одним розчерком пера, звільнили, і за ним звільнили ще 16 плюс генералів. Головнокомандуючий залужник, був на своєму місці і знав в найменших деталях все, на що спроможна українська армія, і все, що на що спроможний наш супротивник Російська Федерація. Генерал Залужний готувався до війни ще до того, як вона почалася. Він з першого дня в цій війні і тому знає величезну машину війни з мільйонною армією досконало. І не менше, верховний головнокомандуючий президент Зеленський думає зовсім інших категоріях. Його цікавить виключно його політичний рейтинг і усунення конкурентів. Яка багата в нас Україна, що так просто під час такої страшної війни розкидається бойовими генералами? А з ким ти, мій народи, хочеш виграти цю війну? З Мар'яною безглуздою, зі зрадником Арістовичем, який звалив з України, з брехуном Подаляком, політтехнологом Яника, зі злодієм Кирюшею Тимошенко, з кротом Єрмаком, з Чебуряком Арахамією, з Колією Котлетою, з корабельною сосною Карнієнко, з Каливаном Стихфанчуком, з Зеком Поворознюком, з Крикливою Верещучкою, з неповносправним Милофановим. З журношлюхою Мосійчук, з іншими слугами на чолі з блазним безсовісним я не лохом, я не тряпкою, Бенефтіком. Їм не потрібна Україна. Карл Волох, оскільки ви доволі спраглі до новин про залужного, ось вам короткий звіт про нашу останню зустріч. Перше почувається він цілком нормально, знаходиться на волі, і жодних обмежень до нього не застосовано. Попри побоювання опозиційних блогерів, друге настрій поганий через новини з фронту, котрі гнітять його зрозуміло більше ніж нас з вами. Третє готується в травні відбути до Великобританії і проходить дуже інтенсивне навчання. Четверте, жодні розмови про політичну кар'єру наразі вести не готовий до закінчення війни. Вважаю, що його похід у політику на нинішньому етапі може призвести лише до дестабілізації ситуації і буде згубним для країни. П'яте в майбутньому кандидування на посаду президента не виключає. Шосте на пряме питання, чи усвідомлює він небезпеку кримінальної справи, де Зеленський Єрмак будуть перекидати на нього відповідальність за саботаж підготовки до вторгнення. Відповідь була така: юридично ми захищатися, готові по безпреділу мене закрити можуть, але цим я ризикнути готовий. А от тим, що моє ім'я будуть пов'язувати з дестабілізацією ситуації в країні і загрозою суверенітету, ні. Поскриптом. Скільки ще публічних людей ви знаєте, котрі готові ризикнути кар'єрою, свободою, аби лише не зашкодити країні? Ентоні Блінкен. Корупція в Україні та агресія Росії мають одну мету: відібрати в українського народу те, що належить йому по праву. Я дуже сильно е, боюся робити якісь прогнози, тому що, знаєте, ніколи не треба недооцінювати ні тупість самої влади, ні можливість певних чорних любідій. Але я все-таки думаю, що логіка подій, яка зараз відбувається в судах з Романом Червінським, говорить про те, що якщо ви хочете зрозуміти, як буде розвиватися ця справа, дивіться на справу Андрія Антоненка. Е, і що нам говорить справа Антоненка? Вона говорить, що уже зараз, по великому рахунку, ця справа увійшла в ту стадію, коли... Насправді і влада, і прокуратура прекрасно розуміють, що ніякої провини нема, і що ну ніякої вообще вірогідності довести цю справу до будь-якого реального вироку не існує. Просто це неможливо довести, бо там немає якого складу злочину. Це бред Софія Федина з Паші Мерседеса зняли електронний браслет. Червінський вже рік під вартою. Перший зрадник, другий захисник України. Так, на кого працюють приофісні силові структури? На кого працює з привіт слугам, які не виносять на голосування законопроект про заборону московської церкви? Думай те.